На молодого чоловіка, котрий вийшов на автобусній зупинці, спершу ніхто і не звернув уваги, але вже за годину про нього говорило все село, а дорослі з остраху позачиняли дітей у будинках.
У старій Мощаниці й досі оговтуються від пережитого. Спершу, кажуть місцеві, молодик пішов до свого будинку, який ось уже кілька років стоїть пусткою. Коли ж зрозумів, що жити тут неможливо, вирішив зігнати злість на сусідах. Першою під руку потрапила Ольга.
Він так підійшов тихенько, я ж з палкою йду, а він так тихенько підійшов. До хати осталось 10 метрів дойти. Він мене під яблунею колком і чую, все, мені тако закрутилась голова. А потім світ роз'яснився трошки, я почула удар по голові, по плечах, це я вже почула.
Чоловік палицею добивав беззахисну, поки та не знепритомніла. Зараз пенсіонерка в лікарні. У неї перелом руки та травми голови.
Зараз вона вже більш-менш в хорошому стані, тому що вона вже не перестала хвилюватися. Вона була дуже налякана.
Після нападу на пенсіонерку озвірілий молодик втік, а постраждала, оговтавшись, стала кликати на допомогу. Першим її крики почув Володимир.
Рука просто, права рука отако телепалася. В цьому місці вона перебита, ну видно, що деформована рука була. Я потім пішов, подивився отут радом, ну, та яблуня, і там є там місце, де вона лежала. І оця така ця поліняка лежала на землі.
Микола, чоловік постраждалої, з кривдником дружини, він хотів розібратись по-чоловічому, але ніде його не знайшов.
Те, що він їй робив, щоб вила чи сокира, і смерть твоя чи моя.
Нападника через півгодини затримала поліція, коли той шукав собі чергову жертву. Місцеві впізнали у ньому свого сусіда. 11 років тому він зарубав брата і відтоді лікувався у психлікарнях. Родичів у чоловіка не залишилося, тож люди сподівалися, що попрощалися з ним назавжди. Але тепер агресивний молодик знову лякає все село. В кого просити захисту, селяни не знають.
З психіатричної лікарні мене запевнили, бо ми тоді вже переживали, що він вернеться, мене запевнили, що він ні в якому випадку не може бути сам без опіки. Або його візьмуть під опіку його родичі, або він назавжди залишиться у інтернатах для таких істот, бо тут нічого іншого не скажеш.
Затриманого поліція відвезла до психлікарні. За побиття пенсіонерки йому загрожує кримінальна відповідальність, але до в'язниці він навряд чи потрапить.
Наскільки нам відомо, у нього діагноз – це психічні розлади шизофренії.
По проведенню досудового розслідування буде призначена комісійна судово-психіатрична експертиза, де буде встановлено ступінь його осудності. Якщо особа є неосудна, до нього будуть застосовані примусові заходи медичного характеру, де він буде поміщений на лікувальний захід психіатричний закритого типу.
Селяни бояться, що після лікування молодик знову вийде на волю, і тоді наслідки його агресії можуть бути куди трагічніші.
Що далі очікувати? Він ще до того, як сталася трагедія, коли його ще не посадили, він неодноразово і бігав за дівчатами, бігав за дітьми. Ми боялися просто цієї сім'ї, ми все життя боялися, тому що це була страшна сім'я. Будуть жертви, можуть бути жертви і не одні, тому що ми просимо, щоб він сюди більше просто не повертався.
Залишилося і питання до психіатрів, адже вони відпустили зі спецзакладу небезпечного чоловіка. Та головне, аби такої помилки не вчинили й цього разу.